2 жовтня о 17:30 на телеканалі «Ми Україна Плюс» вийде прем'єра документального фільму «Ми були рекрутами». У центрі сюжету 19-річний Борис Савенко, рекрут 3-ї окремої штурмової бригади.
Ну і взагалі головними героями фільму стали не актори, а бійці 3-ї окремої штурмової бригади, які ділилися своїми воєнними історіями. Автором ідеї фільму став український кінорежисер, сценарист і продюсер Любомир Левицький. Давайте подивимося анонс.
Мені 19. І моє життя повністю змінила війна. Тож хто я тепер? Той, від кого нічого не залежить? Чи той, хто увірветься у вирішальну битву і змінить все? Мій позивний журналіст. І тепер я рекрут у 3-й окремій штурмовій бригаді. Ці воїни б'ються за Україну і за честь свого підрозділу. Дорогою на вирішальну битву я розповім вам, хто ці люди. Для когось з них війна – це важкі штурми, комусь – життєва місія, а для багатьох це лютий двіж. Ці люди створюють нову мілітарі культуру, сучасну, українську. Але всі вони були рекрутами.
Кінорежисер, сценарист і продюсер Любомир Левицький в студії ранкового шоу «ПРОКИДАЙСЯ». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
А ну поясніть, будь ласка, нам на хлопський розум, що означає документальний мок'юментарі фільм? То як? Просто завтра вже люди побачать, що то таке, вже є ті, хто бачили в кінотеатрах. Але що це, що означають ті мудрі слова?
Накрутили, так? <laughs> Ну, дивіться, справа в тому, що першопочатково я не є режисер-документаліст.
Угу.
Угу.
Це окрема професія. І так як час вимагає робити, ну, хороші документальні роботи сьогодні, і я подумав, окей, а як я це зроблю, як я це буду робити, якщо я не робив ніяких документальних фільмів до цього? Ну, от з цього і народилася ідея зробити такий, знаєте, гібрид, суміш художньої історії.
Угу.
Я це називав, знаєте як? Художнє кіно про документальне кіно.
Клас.
Ага.
Ого.
<laughs>
Охудожнити документалку.
Це ігрове фактично виходить щось.
Ми взяли 8 персонажів, 8 характерів реальних бойових командирів, легенд третьої штурмової і упакували все це в художню розповідь.
Ага.
Можете уявити? Ну, тобто, коли в фільмі все повністю правда, але воно подано таким чином, що людина на якійсь там п'ятій хвилині думає, що вона дивиться художнє кіно.
Круто.
Ну це класно. Мені здається, це круто для сприйняття, тому що як би там не було, люди звикли ходити в кіно, дивитися оці А тут воно з правильною подачею ти починаєш розуміти. І важливо в кінці сказати, що це true story.
Мені так подобається, коли ти розумієш, що за цими персонажами це реальні люди.
<laughs> Угу.
Угу.
Тобто це реальна історія, це не вигадана, не написана.
Так, ні. Ні.
Це круто.
Звідки ідея взагалі виникла?
<clears throat> Так, справа в тому, що я там на початку взагалі повномасштабної війни створив один фільм «Іди за мною», це про
Це ваша ідея?
Угу.
військову операцію, рятувальну операцію дронами. І після цього ми познайомилися з медійкою третьої штурмової і подумали, що зробити разом. І вийшли з того, що є дуже багато матеріалу із нашоломних камер, <clears throat> екшн-відео, скажімо так.
Угу.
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 І потрібно було придумати, що з цим можна зробити, як з цього можна зробити якусь цікаву історію. Відео досить різні, це така еклектика бойова.
Угу.
І коли я передивився матеріал, я зрозумів одну важливу деталь. Ми чітко бачимо, що роблять хлопці, ми чітко бачимо, що відбувається в кадрі, але ми ніколи не бачимо, хто це.
Угу.
Ага.
І я сказав, нам треба розповісти хоча б там 5-6 історій, скільки ми зможемо показати цих людей, показати їхню філософію життя.
Чиї ці очі, так?
Так.
Угу.
І це так, це була ключова ідея. Всі такі, типу, вау, клас, точно, це треба зробити кіно. Ну, от.
Трошки закулісних деталей. Скільки тривали зйомки і чи можете ви назвати там, що було найважчим під час зйомок?
Угу. <clears throat> Дивіться, зараз, якщо ми говоримо про художнє кіно, то це, ви знаєте, художнє кіно – це 30-40 знімальних днів може бути.
Угу.
В даному випадку я розумію, що мені потрібно для того, щоб відзняти всю історію, всю канву, яку я придумав, мені треба 10 знімальних днів. Мені сказали: Любомир, ти що, це бойові командири, хто тобі дасть на 10 днів, типу, з фронту людей, ти що, забудь.
Тебе півгодини.
Забудь. І ми сторгувались на 5 днях. Це було дуже складно.
Ну, теж непогано.
Це було дуже складно, і ми сторгувались на 5 днях, і це так, дехто навіть брав відпустку, і, ну, тобто це було дуже непросто. І нам просто потрібно було кожен день їхня участь. От, тому зйомки тривали, того матеріалу, який ми дознімали, тривали 5 днів.
Угу.
Угу.
І, скажімо так, складнощів було багато.
Угу.
Складнощів було багато, але уявіть собі, логістика кінопродакшена, я думаю, вам тут багатьом це знайомо, помножена на логістику армії. Коли ти не знаєш, що в любу секунду буде і кого в тебе заберуть, і ти це робиш, плюс повітряні тривоги, плюс ми знімали на таких об'єктах, де під час повітряних тривог були там балістичні атаки і так далі.
Угу. Угу.
Тобто це такий був челендж, і я в один момент просто зрозумів одну річ, вірніше згадав те, що в художньому кіно там режисер – це Бог, а в
Угу.
Так.
документальному кіно Бог – це режисер. І я такий, типу, боженька, як це має
Ага.
Клас.
бути, от так нехай буде.
А що, до речі, знаєте, дуже цікавий момент, що кожного разу режисер на майданчику, він може акторами так командувати чуть ли не нагайкою. А як командувати командирами? <laughs>
<laughs> Та ще й третьої штурмової.
Стань туди, підійди, зроби.
<laughs> Їм нічого не треба було робити, що їм не належало. Тобто вони просто відображали себе. Я хотів, щоб це просто було природньо, бо ви розумієте, дехто переживає, там, як він виглядає, там, камера, люди, світло і так далі.
Ага. Угу. А покажи, а як вийшло?
Так.
<laughs>
От.
Це круто.
І ми створили максимально комфортні умови для того, щоб умови для того, щоб у хлопців було все
Клас.
До речі, просто зараз я пропоную до нашого ефіру доєднати одного з героїв фільму. І з нами на прямому зв'язку командир 3-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади із позивним Тоха. Доброго ранку, слава Україні і зі святом.
клас.
Доброго ранку.
Вітаю, героям слава.
Питання до вас. Як ви поставились до пропозиції взяти участь у зйомках? Гнів, торг, прийняття?
Та ні, я так склалось, що з 24 лютого, не підозрюючи того, я став військовою людиною. Тому просто набрали з медійної служби, кажуть, є фільм, хочеш знятися. А я якраз був на реабілітації після поранення, тому, в принципі, час якби в мене був. Хоча багато часу приділяв громадській організації «Центурії» для розвитку молоді, але все одно час був, тому я погодився без проблем. Тим паче мені завжди подобалось кіно, і я собі, можливо, десь там колись думав, що, блін, було б круто знятися в кіно, а тут хоп, тому чому і ні? Якось так.
Ну, а взагалом, це, мабуть, питання до обох. Наскільки ви вважаєте доречними такі фільми під час війни? Я про що? Як витримати, знаєте, цю межу між кон'юнктурщиною і важливим суспільним продуктом?
Угу.
Чи були сумніви і до вас, Любомир, і до нашого гостя?
Давай Тоха хай скаже спочатку.
Прошу.
Та я насправді навіть не знаю, що це означає, кон'юнктурщина, тому я не можу сказати щось на рахунок цього. А на рахунок суспільних проєктів 100% вони мають бути, особливо якісні мають бути, тому що, на жаль, чим більше я проводжу часу на війні, а я недавно зрозумів, що я тут 2,5 роки, то я зрозумів, що суспільство наше, на жаль, на більшість не розуміє, що відбувається, наскільки, яка у нас ситуація в країні. Вот. Тому такі проекти 100% потрібні, щоб люди розуміли, що український солдат, український воїн – це не якийсь, блядь, бухар, коротше, в пікселі, а це дійсно герой, який стоїть, закриває своїми грудьми, плечами і тримає взагалі українську націю на собі. Вот. Тому люди мають це розуміти, поважати, долучатись в армію, робити максимально для того, щоб ми перемогли. То, що проїжджаючи населеними пунктами, дивишся, ніде нічого не відбувається, ніде нічого не робиться для війни. Робиться незрозуміло для чого, тому Типу, треба включитися максимум. І оці всі проекти, вони якраз дуже потрібні, щоб доносити людям про проблематику і про героїзм тих людей, які захищають нашу країну на полі бою. Тому що нічого немає важливішого наразі, ніж війна, ніж перемога нашої держави.
Це точно.
Правда.
Тому якось так.
Дякую. Любомире, ви точно знаєте, що таке кон'юнктурщина, напевно, тому що...
Дякую. Справа в тому, саме головне в створенні любого сьогодні медійного продукту, щоб це не була маніпуляція з любої сторони,
Угу.
Угу.
тому що цим дуже легко маніпулювати і суспільною думкою, і в цілому. Тобто я коли робив цей продукт, я хотів, щоб цей фільм, скажімо так, не став інструментом якраз таких же маніпуляцій. Це дуже легко переступити межу.
Угу.
От, єдине, чим я керувався, це мотивацією. Я хотів, щоб цей фільм мотивував сьогодні як і цивільних, так і військових одинаково. Це було досить непросто, бо, ви розумієте, коли 8 командирів розказують про те, що сьогодні є важливим, і звертаються там до людей, які, наприклад, інертні сьогодні, знаєте, то це можна, скажімо так, цю грань дуже легко можна, ну, передавити, і фільм, там, умовно кажучи, якоюсь аудиторією, а замість того, щоб вони задумалися і замотивувалися, буде
Угу.
Угу.
відторгнення.
Угу.
Ну так.
От, і це в дві сторони працює.
Значить.
Тому тут дуже було важливо збалансуватися, щоб люди зрозуміли все-таки. У мене один знайомий перезвонив, бізнесмен, який сказав: "Любомир, ти знаєш, я подивився твій фільм, я зрозумів, що я мало допомагаю. Я сьогодні задонатив 2 мільйони гривень".
Клас.
І я такий думаю: о, навіть із-за цього важливо було це зробити.
О, оце результат.
Ну, тобто, мені важливо був такий от фідбек.
Слухайте, я ще хотів би повернутися до одного технічного аспекту. Там, от ми коли подивилися фрагменти з фільму, побачив, що ви витягнули Хамві з передової.
Так.
Як вам взагалі вдалося його витягнути
Окрім
В центрі Києва.
в центр Києва?
командирів ще й хаби.
<laughs>
Це crazy.
Ось, подивіться ці кадри.
Я дуже хотів зняти першим Хамві.
Ага.
<laughs> Дуже хотілося мати ці машини, <clears throat> тому що цей фільм має також і дипломатичну місію.
Угу.
Мені хотілося показати американцям, хто їздить на американській зброї, на американських автомобілях,
Угу, угу.
Угу.
Хамві, куди ця допомога йде, хто ці люди і так далі. Тому було супер важливо, щоб це були саме американські машини. От, і коли я дав такий запит, мені сказали: "Чувак, типу, їдь в, не знаю, там кудись, там прям, типу, рядом біля лінії розмежування, зіткнення, типу, і давай, типу, знімайте там".
Вибачай. <laughs>
Я кажу: "Нам потрібно кадри в Києві. От мені супер важливо".
Щоб було і цивільне життя, і військова техніка.
Мені хотілося цю грань провести.
Угу.
І, ви знаєте, це була проблема дійсно дістати. І Ті всі язики, які говорять, що десь ці хамві десь крадуться, десь стоять там на складах, на частинах, це брехня.
Угу.
Нам Генштаб, Міністерство оборони, всі шукали нам ці хамві. Просто ми вже так достали всіх, вони сказали, дайте їм, будь ласка, ці хамві.
Це знову Левицький, хоче хамві. Такі були по телефону.
<laughs> Вже було навіть таке, що з Генштаба дзвонили в МО, типу, і навпаки, вже казали, та ми знаємо, типу, хто шукає. І це закінчилось тим, що ми взяли поламані хамві, які їхали на ремонт.
Ага.
А.
І ми, ну, там, скажімо так, взяли трошки участь в цій історії і змогли випросити просто їх на пару днів, і то нас забрали. На третій день нас забрали, ми чудом знайшли в останню годину ще два в Житомирі, ми їх привезли. Це було дуже, це найскладніше, що було.
Екшен.
Ти знаєш, коли побачила, що воно насправді на ходу, а відправили на ремонт, сказали, і ми не поняли,
Фільм про фільм.
Так і було, так і було, так і було.
назад сюди.
Вечором дзвінок сказали, типу, в смислі, типу, ми їдемо, ну, машини їдуть на фронт, у нас війна, хлопці. Типу, ми такі, типу, та ми в курсі, просто ми якби...
Самі це зробили.
Так, величезні вражаючі хамві в військові в цивільному мирному Києві.
Угу.
Взагалом багато паралелей між цивільним і військовим життям. Як відреагувала аудиторія? Ви маєте перший фідбек? Не тільки такі бізнесмени, які готові донатити більше. Чи був певний супротив
Супротив від кого? Від...
від цивільних, які вважали, що ви переступили ту межу, після якої, наприклад...
Слава Богу, не було. Ні, не було.
Угу.
Фільм, знаєте, можливо, хтось би десь хотів щось сказати, але є старе добре українське прислів'я, знаєте, дурний не зрозуміє, розумний промовчить.
Угу.
І тут в даному випадку було так, що люди, які, можливо, мали якісь там думки, вони промовчали, бо вони розуміли, що те, що зараз відбувається, це суперважливо, і якщо вони в цьому не беруть участі, то їм пора це робити.
Угу.
От.
Угу.
Тобто фільм вплинув на багатьох інертних людей, замотивував дуже багато військових. Ми планово зробили от, там ці проїзди, про які я казав по Києву. Мені хотілося провести якраз ці хамери по вулицях, по мирних вулицях Києва, умовно
Угу.
Угу.
мирних вулицях Києва, так?
Угу.
Де ми говоримо про те, що сьогодні це ілюзія безпеки, і вона завдяки якраз цим людям.
Угу.
І оцей контраст мені хотілося передати, ну чомусь.
Нашим захисникам.
От, не знаю, воно більше... Є такі моменти в фільмі, які дуже складно пояснити логікою, мені хотілося їх більше на відчуттях передати, і воно передалось.
Угу.
Це круто.
Мені би ще хотілося спитатися, хотів поставити питання Тосі, тому що як реагують самі військові на таке от дуальне життя? Чи ну от реакція на те, як воно бачиш тут спочатку, біля себе поруч, а потім бачиш в фільмі. Яка от була їхня перша реакція тих, хто вже побачив кіно?
Та якщо чесно, я не знаю. Ну, то, що <clears throat> роботи дуже багато.
В хлопців майже у всіх, в кожного якийсь свій підрозділ в підпорядкуванні. І тому, ну, якби ми однозначно бачимося, то що це мої побратими, близькі друзі, більшість героїв з фільму, з якими ми проходили шлях від піхотинця до командирів. От, тому ми трохи там на інші речі спілкуємося. От. Я можу сказати своє особисте враження, що я все ж таки встиг в кінотеатр просто буквально випадково. То, що завдяки Любомиру продовжили показ. І, ну, я не пам'ятаю, щось на 2 дні, чи на рекрутинг, чи куди я їхав. І так состикувався, приїхала дружина в Київ на добу, і ми отак пішли в кінотеатр, подивились. От, в цілому, ну, блін, та прикольно, не знаю. Якби щось, якоїсь такої думки, знаєте, не банальної висловить в мене немає, але ну, дивитися на те, що в залі сидять люди, які дивляться, які не уходять під час цього показу, коли вже показ там... Скільки, Любомир, місяць чи скільки цей був показ?
Так, місяць. Так.
Ну от, коли місяць показ, да, хай зал не забитий, але все одно люди були, вони не уходили, ну, було круто. Навіть там біля мене сиділи там, ну, якісь молоді люди, мене там пізнали, о, там, дякую, дякую. Ну, тобто, в принципі, прикольно.
Клас.
Було б, звісно, круто з усіма членами фільму зібратися, там, із режисером, із усіма командою, сісти подивитися і там обговорити. Це було б, мені кажеться, ну, прикольніше. Ну, наразі, на жаль, такої можливості немає.
Обов'язково буде.
Ми дякуємо вам дуже. Дякуємо, що ви це зробили.
Дякуємо.
Дякуємо, що ви захищаєте нас, дозволяєте нам працювати в мирній країні, планувати майбутнє. Дякуємо дуже. Бережіть себе. І хай після перемоги буде багато фільмів вже переможних, коли ви зможете зібратися всі.
Та ви гляньте, які зірки, ви гляньте, які кінозірки.
Та.
Голлівуд відпочиває, нервно курить за рогом.
Просто голлівудський актор. Це круто.
Дякуємо, Тоха, вам. І хай буде багато цих фільмів вже після перемоги. Дякуємо. І зі святом.
Да, і вам дякую.
Вітаю, друже.
Ну, ми продовжуємо із Любомиром Левицьким обговорювати фільми, були рекрутами. Власне, трошки філософське питання, тим не менше, я мушу поставити. Яким має бути, на вашу думку, сторітелінг того, що відбувається, найважчих сторінок історії України під час війни?
Угу. Дивіться, я би точно уникав зараз великої кількості трагічних історій, тому що їх вже знято досить багато, і ми переходимо ту межу, коли нас жаліли.
Угу. Угу.
Угу.
Ну, ми показували жахливі картинки, ми показували, як себе поводить, так, як себе поводить ворог.
Маріуполь той же. Угу.
Люди жахалися і допомагали.
Угу.
Сьогодні, ну, дивіться, світ насправді жорстокий, і як ти не крути, півсвіту плаче, півсвіту скаче, і люди просто звиклись до того, що в Україні війна.
Угу.
І вже не працює ця емоція.
Що працює?
Працює, я вам скажу, що працює. Працює дотичність до чогось крутого, дотичність до чогось великого, дотичність до героїв. Дивіться, весь Захід, він виріс на супергероях.
Це правда.
Так.
Якщо ми сьогодні продамо наратив Заходу про те, що наша війна – це війна якраз із цих супергероїв із злом, зоряні війни, умовно кажучи, в їхньому розумінні, так, Заходу, тоді вони захотять бути з нами знову поруч і знову продовжувати з нами рухатися вперед,
Угу. Угу.
Бути причетними до крутого.
допомагати і так далі. Бути причетними до цього, до крутого.
Угу.
Угу.
І тут якраз можна дати пафосу, тут якраз можна дати всього. Дивіться, американську армію створив Голлівуд.
Правда.
І ну, ми розуміємо, що це працює. І якщо взяти цю правду, яка вона, а нам навіть нічого вигадувати не треба. Нам просто достатньо просто це все показати.
Це є.
Угу.
І якщо робити сьогодні фокус більше на переможних історіях, їх дуже багато. Дивіться, вони є сьогодні в госпіталях, в волонтерських центрах, на фронті. Цих перемог є дуже багато. Є дуже багато класних історій про класних людей. Нехай кожен робить свій контент, не знаю, це може бути там інтернет-контент, це може бути, не знаю, соціальні мережі, це може бути кіно, серіали, що завгодно.
Угу.
Просто в одне русло просто бомбити про те, щоб, по-перше, ми накачаємо себе знову ж таки новою вірою в себе,
Герої.
Угу.
бо дуже часто, ну, ви розумієте, хто ми такі українці, ми ж, типу, любителі пошукати зрадоньку завжди.
Так.
Та-та-та, у нас оці.
Так, у нас качелі, ми на цих качелях, типу. <laughs>
Але круто, насправді дуже круто, що в нас є ще, крім військових, є такі люди, як ви, Любомире, за те, що дякую вам за те, що ви екранізуєте такі речі.
Але
Тому що, а хто би, якщо не ви?
Любомир Левицький сьогодні був в студії ранкового шоу «ПРОКИДАЙСЯ».
Любомир Левицький сьогодні був з нами в студії.
Дякуємо і не забувайте, завтра о 17:30 ми були рекрутами на Ми Україна Плюс.
Угу.
Зараз коротенька реклама.
Так.